Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Я придбала собі нові саджанці, нові сорти, яких у мене не було у горщиках П9, і буду їх розмножувати. Але не обрізала, не ставила гілочки у воду, а ось так у ящичок зверху накрила таким великим мішком салафановим, щоб не пересихали гілочки. Вставила сюди палочки, це від надувних шариків дитячих. Ось так по крайчиках. Хотіла запхати сюди, але воно тут, там немає дирочки довгої і воно, падало. Тому поставила ось так. Стоять у мене ось так в цьому шалаші ось ці ростензії уже 2 тижні на вікні. Час від часу оприскувала, але дуже часто цього робити не варто, тому що від батареї чи навіть просто в кімнаті повітря сухе, і листочки будуть підсихати, крайчики так будуть робитися коричневі, то не варто з цим зловживати. І на даний момент, через 2 тижні, ось так вони пробудилися. Ось ця чомусь сидить і не пробуджується. Якась там одна маленька брунічка. Не знаю, чи пробудеться, чи ні. Це у мене сорт Пандрія. Пандрія у мене є, але так як я замовляла в одному місці більше панів, тому вирішила взяти на всякий випадок ще один саджанець. Не знаю, чи мій той, що у мене вже є, не пересорт, тому, думаю, перестрахуюся, візьму, нехай буде. Зараз все розпакую, звільню від кулька і продовжимо. Рослини підросли. Я їх не пересаджувала, тому що, щоб не займали багато місця поки що. Зараз все це обріжу, візьму звідси живці, буду брати такий комбінований живець. Внизу залишу одну-дві бруньки, пересажу у більший горщик 3-літровий і винесу в холодний коридор.
Замочувати буду ось ці живці у епін. Мені багато не потрібно, одну-дві капельки, тому я взяла шприц, так як тут упаковка така, що потрібно пересипати, перелити в якусь іншу посудинку. Я наберу у шприц з голкою і так і залишу. Буду використовувати при потребі, так буде зручно. Які сорти я придбала? Пандрія, Панфлора, Пандора, Пастель Грін. Ось такий це карлик, тому і рослина менша. Baby Lace і Bombshell. Буду живцювати і чекати осені, кінця літа, щоб ось ці мої рослини зацвіли, і я переконалася, чи сорт відповідає етикетці. Мені одною рукою буде не дуже зручно, тому я зараз розведу по інструкції пару капель на 2 літри, напевно, мені більше не потрібно, води, зріжу живці, замочу їх на декілька годин і буду живцювати, розсаджувати. Епін набрала у шприц, у відерко додала пару капель і зараз буду обрізати. Ось так. І у воду. Нехай замочується.
Налила, щось згадала, що це у мене різні сорти, що в одному відерку не вийде все замочити. Тому я так набрала по стаканах, туди кинула табличку із сортом. Нехай вони там у мене годинку-дві помочаться, а це Лідія. Теж буду розсаджувати. І вже зразу обрізала свої саджанці. Ось так коротко. І буду пересаджувати. Висаджу у трьохлітровий горщик. І будуть вони у мене підростати літом у горщиках, а я буду переконуватися у правильності сорту. А ось ці отакі комбіновані череночки буду висаджувати у ґрунт і у парниковий ефект під лампами. Ось такі живці я нарізала із гілочкою, дерев'яною частиною, замочені в епіні з табличкою. Табличку цю я вставила сюди, корневин і в ґрунт. І так з усіма гілочками проводжу таку процедуру. Пройшло декілька днів. Сьогодні у нас 25 березня, а розсаджувала я ось ці гортензії 9.03. Пройшло, 2 тижні. І подивіться, які уже корінчики. Це комбіновані черенки живці бомшел. Пішло із дерев'яної частинки та із зеленої теж корінчики. Подивіться, яка коренева. Тому і комбіновані, і зелені живці добре вкорінюються.
Ось тут теж є, не буду витягувати, але корінчики видно, тому що у мене закінчуються стаканчики. Купила 200 штук, але <laughs> вже їх немає. Не хочу всі витягувати, бо не буду мати куди розсадити. Ось такий результат. Тому комбіновані живці, це я брала із кущика, не бруньки, а вже маленькі відростки прямо із кущика. Обрізаючи його до низу, залишила одну-дві бруньки. Ті бруньки залишала, котрі бачила, котрі не була впевнена, краще залишила на одну більше, тому що сорт новий для мене і не хотілося б втратити цілий, цілий кущик. Зараз буду розсаджувати. Як розсаджую, не дуже зручно однією рукою. Ось такий у мене ґрунт, це лісова земля, видно, ще хвоїнки, пересіяна. Купила такий більший друшлак, пересіяла, додала сюди трішки перліту, трішки тирси теж пересіяної. Бачите, він такий сухий, він не є вологий. Дирочки у стаканчиках я не роблю, тому що конденсат осідає на дно ящика чи відерка, і потім ця вся волога впитується через дирочки і відбувається перезволошення. Ось тут я розсаджувала Skyfall. Зараз вам коротенько покажу, як виглядають уже дорослі саджанці. Я їх вже закалила, виставила на вікно, але сьогодні сонечко і почали в'янути, тому забрала. Ось так виглядають рослини, вже доросліші. Тут вони висаджені у великий стаканчик, тому почувають себе краще. А рослини у менших стаканчиках, вони теж добре себе почувають, але за ними потрібно більше слідкувати, щоб не пересохли. На вікно сонячне не виставляйте, опускають свої голівки, півгодинки пропустите і можете втратити всі рослини. Тому тут потрібно бути обережним. Ось так мій стелаж виглядає. Всі полиці зайняті, тому не спішіть. Кінець лютого, якраз час зрізати гілочки, щоб вони тиждень-два пустили бруньки і тоді можна вкорінювати, тому що не будете мати куди подітися з цими рослинами, якщо їх у вас більше. Всім гарного дня, до зустрічі!